Всім привіт! На каналі Vovany. І сьогодні буде ще огляд майбутньої новинки на українському ринку. Мототрактор чотири на чотири, ось виконаний ось в такому варіанті. Він переломка. Не знаю ще, який саме бренд буде представляти такий міні-трактор, але вже з'явилася інформація, що він поступить на ринок України у двадцять п'ятому році. В такому варіанті або дещо буде змінено, не знаю, але в принципі, якщо щось і змінять, то незначно. Ось в попередню новинку цього року дуже багато було критики Kentavr п'ятнадцять D, п'ятнадцять, десять D, п'ятнадцять G. Багато було критики, ну, але з більшістю я, в принципі, згоден. Е, ну, а цей вже міні-трактор чи мототрактор вже більш такий потужний. Він буде йти вісімнадцять кінських сил. Е, в нього є як передня навіска, так і задня. В нього є ВОМ передній, задній. Ми бачимо, він буде йти в комплекті вже з ґрунтозачепами і е, плугом. Також можна чіпляти буде і активну фрезу. Е, тут бачимо, є сівалки під нього двохрядні, а ще є чотирьохрядні під різні культури. Е, так що, е, друзі, новинка буде, я думаю, е, чекаємо всі ми. Е, не знаю, звісно, ціна, яка на нього буде. Ну, якщо <laughs> кентавр, то е, коштує сімдесят тисяч, то я уявляю, скільки буде коштувати цей. Зараз його е, назва New Tech BL-1 Ultra. О, як буде називатися він в нас, ще невідомо. Ну, але відомо те, що в двадцять п'ятому році він поступить на ринок України. Так що, я думаю, будемо всі чекати, коли така техніка з'явиться, а особливо, коли його хтось купе і протестує. Така переломка дуже прикольна. Як бачимо, дисковий плужок ось такий орає без питань. Тобто тут вже всі функції будуть виконуватися. І картоплесаджалка, і косарка, і все-все-все, що вам треба буде, сюди цепляти вже можна буде.
Так що, друзі, чекаємо новинки, чекаємо, коли вона з'явиться в Україні, і чекаємо перших власників такої техніки. Ну а з вами був канал Vovany, огляд на е, новинку міні-трактора або мототрактора. Ось, пишіть свої коментарі, що ви думаєте, і до нових зустрічей. Па-па!